В нас проходить реформування військової частини нашої Національної гвардії України і створюється на її базі нова бригада Національної гвардії України. Тому хотілося б з вами сьогодні трошки поговорити, якщо у вас є якісь запитання по створенню бригади, по її функціям, то, будь ласка, я відповім на ваші питання. Так, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Інтернет-видання «Зміст», Яніна Мурца. Перше запитання стосується загального, ну, такого бачення. Створення нової бригади, напевно ж, передбачає набрання нових е, військових. Це означає мобілізацію. Скажіть, будь ласка, чи буде посилення мобілізації для того, щоб набрати до цієї нової бригади, ну, власне, самого процесу мобілізації посилення? І які вимоги будуть до новобранців в першу чергу?
Дивіться, посилення мобілізації, я гадаю, що не буде, тому що, ну, за мобілізацію відповідають Збройні Сили України, а саме конкретно територіальний центр комплектування. Ми не маємо жодного впливу на ці підрозділи. Ми так будемо набирати, звичайно, буде збільшуватись кількість військовослужбовців. Це буде, буде зроблені заявки до територіальних центрів. Також ми дуже сильно розраховуємо на людей, які будуть добровольно приходити до нашої військової частини. Якщо комусь буде цікаво, інформація розташована, розміщена на офіційній сторінці Facebook військової частини тридцять п'ятдесят два Національної гвардії України. За цими номерами телефонів потрібно звертатись, і далі вже фахівці будуть супроводжувати призов і прийняття на військову службу. Критерії відбору – це е, фізичне та психічне здоров'я, це проходження звичайної військово-лікарської комісії в територіальних центрах комплектування за місцем проживання. І, звичайно ж, щоб вони не мали жодних шкідливих звичок і шкідливих залежностей.
Угу.
І також не мали судимостей і пройшли співбесіду з нашими фахівцями і були згодні служити в Національній гвардії України.
Угу. У мене ще декілька запитань.
Так, будь ласка.
А наступне, ми моніторимо ваші соцмережі і бачили, як нещодавно ви там публікували про роботу мобільних вогневих груп.
Так.
Чи можете ви розповісти, скільки ворожих цілей знищили ваші, ну, знищили такі підрозділи у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках, і якими, можливо, трофеями ви можете похвалитися під час цього?
Так, у нас ці підрозділи створені, повинна е, розуміти, що вони створені в основному, основна їх задача – це прикриття критичних об'єктів інфраструктури, які захищає на даний час наша військова частина. І вони Під час прольоту безпілотних літальних апаратів поблизу наших об'єктів, вони, звичайно, відкривають вогонь. Так, я можу сказати, що є успіхи на цьому поприщі, є збиття безпілотних літальних апаратів, але я, ну, по кількості і по місту, по місту цього я вам інформацію надати, на жаль, не можу.
А, ну звісно. Мгм, я зрозуміла. І останнє запитання е, стосовно того, як відбуватиметься підготовка бійців для цієї новоствореної бригади. Можливо, ви е, якби загально окреслите, чим вона займатиметься орі-, ну, так, в загальних рисах, е, яка буде підготовка саме, які завдання будуть ставити перед новобранцями у військовій справі.
Так. Ну, по-перше, підготовка. Будь-як, на даний момент Національної гвардії України будь-який військовослужбовець, який приходить до нас по мобілізації, проходить курс базової загальновійськової підготовки на базах навчальних центрів Національної гвардії України. Це обов'язково десь на протязі місяця. Потім, по прибуттю в нашій, в нашій частині, він може за фахом, він проходитиме за фахом вже підготовку. Наприклад, якщо це у нас члени екіпажу бойових машин або ж мінометні розрахунки, артилерійські розрахунки, вони вже будуть проходити спеціалізацію, спеціалізовану підготовку в складі вже свого підрозділу. А потім вже будуть виконувати завдання. Ну, якщо ви хочете окреслити завдання, які ви будуть виконувати, це, по-перше, найбільше завдання, яка вона покладена на цю буде бригаду, це охорона та оборона особливо важливих об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури на території Полтавської області. Тобто, в основному військову службу будуть проходити в нашій області.
А скажіть, будь ласка, а оце, е, типу, базова підготовка, на що, е, орієнтується взагалі, ну, людина, яка не знає, що там буде, що ви можете їй розповісти? От прийде вона, чому її будуть вчити, там, чи психологічні складові будуть приділяти увагу, там, ну, знаєте, от такі якісь загальні, загальні ми розуміємо, але конкретно як для людини розповісти, щ-, чому її там навчатимуть, е, як військового, що формуватиме її основу як військового?
Це перше, це базова підготовка, це будуть, буде надана теоретична підготовка по озброєнню, яке озброєння, його застосування. Друге, це практична робота зі зброєю. І, звичайно ж, будуть працювати психологи, які готують психологічна також підготовка, психологічні тренінги до виконання завдань за призначенням.
Мгм. А як до вас набиратимуть? Ну, тобто, е, це мається на увазі направлятимуть до вас, чи до вас можуть прийти бійці і сказати, ми хочемо служити в цій новій?
Як саме? Так, до нас, я ж, ну, я ще раз кажу, у нас на нашій сторінці Facebook є номер телефону, по якому можна зателефонувати, і наші фахівці роз, ну, розкажуть, що потрібно зробити, зустрінуться з людиною і, і будуть потім надалі супроводжувати вже її в, під час проходження військово-лікарських комісій в Т Ц К, і під час направлення, і ця людина з Т Ц К буде направлена для проходження військової служби до нашої частини.
Дякую, дякую вам.
Будь ласка. Так.
Лілія Пахоменко, Суспільне. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка причина основна переформатування роботи військової частини, чи це, можливо, зміна завдань, чи чому взагалі, ну, яка потреба того, щоб трансформація оця відбулася?
Ну, у нас е, на даний час складна безпекова ситуація в країні, тому потрібно для того, щоб підвищити безпекові спроможності і захист нашої держави, а також конкретно захист в нашому регіоні, в плановому порядку реформується наша військова частина. Також наша військова частина буде задіяна безпосередньо в заходах відбиття російської агресії. Тому для підвищення спроможності Національної гвардії і для збільшення безпекової безпеки нашого регіону. Так?
Чинні військовослужбовці з цієї військової частини можуть і до нового підрозділу перейти, правильно розумію?
Це, дивіться, у нас на базі нашої військової частини, наша, вона просто проходить реформування. Це не створення взагалі з нуля нової військової частини. Це просто на базі нашої військової частини вона проходить розширення. Тобто чинні військовослужбовці, вони залишаються служити в нашій військовій частині. Будь ласка.
Шановні колеги, є ще запитання?
Так, будь ласка.
Полтавський вісник, Полтавська Підкажіть, будь ласка, частина буде так підпорядкована М В С, як і чи фінансування буде державне, чи залучатиметься, можливо, якась кошти, якісь допомога від обласної влади?
Так. Реформування військової частини відбувається в плановому порядку. Це було заплановано з минулого року, і тому е, кошти на це були закладені в бюджет Національної гвардії України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому фінансування буде повністю з бюджету Національної гвардії України.
Тобто за допомогою якоюсь від області, оскільки служба буде тут, ви не будете звертатися.
Е, ну, ні, звичайно, будуть звертатися за певною допомогою, як, якась допомога потрібна буде, але фінансування як такого цілеспрямованого ні. Фінансування повністю з бюджету Нацгвардії.
Щодо обладнання, щодо екіпірування військовослужбовців, які будуть до вас приходити, чи є в цьому потреби, чи це вже забезпечено, чи ще буде докуповуватися якось?
Так, звичайно, в цьому і є потреба, але це буде забезпечено за рахунок Національної гвардії України, за рахунок бюджету.
Так, будь ласка, ще які питання? Ну, дивіться, я хотів би ще звернути трошки увагу на переваги служби у нашій військовій частині для тих, хто буде бажати. Це в основному проходження військової служби в межах нашої області. Тобто людина матиме змогу бачитися з сім'єю, служить, служить тут. Тому я вважаю, що на даний момент не потрібно боятись мобілізації, не потрібно приходити, тому що наша країна на даний момент потребує в захисті, і також наш регіон потребує. На жаль, зараз на даний момент активуються диверсійно-розвідувальні групи, діяльність диверсійна в тилу нашого противника. Тому це, це також одна з задач нашого підрозділу – боротьба з диверсійними групами. У нас е, досить різноманітні. Я можу сказати, що наша бригада буде виконувати весь спектр функцій, які е, покладені на нашу Національну гвардію України. Вона буде виконувати і завдання з охорони громадського порядку, завдання з охорони конвоювання підсудних під час процес, судових процесів, забезпечення органів, охорони органів державної влади, охорона особливо важливих державних об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури, як я казав вже, на території нашої області. Також е, виконання завдань з територіальної оборони, а саме в це охорона та оборона міста Полтави покладена, одна з завдань покладена на нашу військову частину.
То, вибачте, тут в анонсі нам написали, що формування нової бригади, але по суті це просто розширення е, існуючої.
Так. Так. Так, так. По суті, це буде, буде розширення існуючої військової частини.
Угу. Дякую.
І нам потрібно буде фахівці досить різні. Я скажу, що фахівці потрібні як загальновійськових професій, це стрілки, кулеметники, гранатометники, екіпажі бойових машин, екіп, розрахунки мінометних, артилерійських. Так, нам потрібні будуть кінологи, нам потрібні будуть фахові психологи, потрібні будуть працівники медичної сфери, це фельдшери, санітари, тобто дуже-дуже великий спектр спеціальностей. І навіть якщо людина не має спеціальності, вона забажає, буде в неї бажання, вона може отримати військову спеціальність, пройти навчання вже в Національній гвардії України на базі наших навчальних центрів, де дуже вже за час повномасштабного вторгнення розроблені різні навчальні програми і проходять дуже багато людей навчання.
А скільки триватиме підготовка в навчальних центрах новобранців?
Місяць. Приблизно на протязі місяця проходить загальна військова базова підготовка. А потім вже буде підготовка вже в складі, коли вони прийдуть до нашу, нашу частину, буде проходити підготовка в складі підрозділів.
Це служба за контрактом, правильно розумію?
Це, це і служба за контрактом, це і служба по мобілізації. Тобто нам, нам потрібні всі фахівці, так.
Є варіант.
Є варіанти різні.
Скажіть, будь ласка, навчання буде проводити, м, будуть проводити люди, які пройшли вже бойовий досвід, е, чи е, просто інструктори без бойового досвіду?
У нас всі інструктори пройшли бойовий досвід і мають, мають його, тому вони будуть передавати свій, свій досвід. І це не, не, ну, не просто люди, які щось там вивчили, знають теорію, це люди, які вже мають бойовий досвід і будуть його передавати навчаємо.
Можете для прикладу привести, там, на яких напрямках, наприклад, вони е, брали участь у бойових діях?
Я можу сказати, що наша військова частина брала участь в бойових діях на всіх напрямках, які були у нас озвучені в ЗМІ. Тобто абсолют, абсолютно всі напрямки. Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Харківський напрямок. Приймали наші підрозділи там участь.